Я вас вітаю на кухні. Сьогодні ми будемо готувати неймовірно смачний печінковий зельц. Раніше я його готувала дуже часто, а це давно не готувала. А рецепт у мене ще з далеких 90-х років. Спочатку я беру дві великі цибулини, одну середнього розміру моркву, цибулю кришу кубиком і підсмажую на олії рафінованій на сковорідці. Перемішую. Коли цибуля трошки так уже підзолотилася, додаю моркву, перемішую цибулю з морквою, підсолюю, накриваю кришкою і тушкую до готовності. Для зельця я буду використовувати курину печінку. За рецептом можна використовувати будь-яку, але мені найбільше сподобалося з куриною печінкою. Печінку мию, видаляю все зайве, плівочки, дивлюся, чи нема жовчі, замочую десь на півгодини, а потім буду подрібнювати отакими невеличкими шматочками, ріжу печінку і відставляю в сторону. Також беру 100-150 грам сала. У мене таке тоненьке сало, дешеве. Нарізаю кубиками. Детальний рецепт будете дивитися під відео. Подрібнене сало відправляю до печінки. До сала і печінки додаю засмажку охолоджену. Ще додаю 2 сирих куриних яйця, а також приправи. Це сіль, сухий мелений часник, чорний мелений перець і куркума. Ще додаю склянку манки. Все ретельно перемішую і відставляю, нехай постоїть, десь з півгодини, годину, хай постоїть, щоб манка розбухла. Фарш настоявся, я буду його викладувати у два нові поліетиленові пакети, харчові, звичайно. З пакетів випускаю повітря і так щільненько зав'язую. Зельц відправляю в кастрюлю з водою і варю на помірному вогні після закипання десь приблизно годину. Зельц зварився, виймаю і лишаю його отак в пакетах до охолодження, але я не витримала, розрізала, ще він був такий достатньо теплий, гарячий навіть.
Отакий, дивіться, який він. Дуже ароматний. Не можна витримати. Буду пробувати. Відрізала шматочок, дивіться, який щільненький, не розвалюється. А ще він як постоїть і охолоне, він іще щільніший буде. От такий, дивіться, яка смакота. Дуже смачно, дуже ніжний, ароматний. Такий зельць підійде до будь-якого гарніру і навіть отак на бутерброд. Це смачно, просто, швидко. Приготуйте, не пошкодуєте. Смачного! Дякую, що дивитесь мої відео, лишаєте свої коментарі. Мені дуже приємно. До нових зустрічей. На все добре. Будьте здорові!